Ще рік тому увага телекамер з усього світу була прикута до так званих сербських джунглів в Резке-Хоргош, що на кордоні з Угорщиною. Біженці тисячами намагалися потрапити звідти на територію Є С, проте пріоритет тоді отримали переважно сирійці. Нині ми повернулися у табір. Минулого літа сюди прибували понад сто мігрантів щодня. Нині ж залишилося двісті п'ятдесят людей. Більшість з них з Афганістану та Пакистану. Найпростіші речі стають тут дуже складними.
ما همینطوری
Поліція не дозволяє нам піти до міста та постригтися, тож я роблю це безкоштовно у таборі.
نمی‌دونم، با خاطر که ما میریم شهر، کلیسا نمی‌ذاره ما اونجا کوتاه کنیم.
Звісно, не отримую за це гроші, каже афганець.
به خاطر همین من این کار از دست نمیومد، برای مردم رایگان انجام میدم.
Речник агенції О О Н у справах біженців вважає, що умови в Хоргоші незадовільні. Біженці та мігранти навіть не мають нормального душа.
Ezt láthatjuk,
Ситуація жахлива в усьому. Волосся дибки стає, коли бачиш сім'ї з маленькими дітьми, з немовлятами.
Elképesztő családok a sátrak ennek a jelentős része
Вони живуть в цих наметах тижнями.
bokroszokból, szakállások, nejlonokból, ezeken
Це навіть не справжні намети, це халупи, споруджені з ковдр, порваних плащів і нейлону.
a sátrakban vagy fedél alatt itt élnek családok pici gyerekekkel, sokszor pár napos, pár hetes csecsemőkkel, heteken keresztül akár.
Усі ці люди мріють про те, щоб потрапити у транзитну зону, адже щойно вони потраплять до неї, їхні прохання про надання притулку надійдуть на розгляд угорського уряду. Угорська влада пропускає у транзитний коридор лише п'ятнадцять людей на день. Сім'ї мають пріоритет. Далі вони очікують до двох місяців через перевірки, хоча зазвичай їх повинні доправляти до офіційних таборів біженців негайно. Правила щодо чоловіків та жінок без сім'ї ще жорсткіші. Вони повинні очікувати в середньому двадцять вісім днів, проте на практиці виходить і двісті.